Доброго дня, мене звати Галина Перегуда, я є таргетолог, налаштовую рекламу у Facebook та Instagram. Сьогодні підготовила презентацію під назвою «Клієнти у б'юті-індустрії». Підійде для тих, хто є власником салонів краси, надає послуги нігтьового сервісу, тобто манікюр, педикюр, ламінування брів, нарощування вій, лазерна епіляція, масажні послуги, перукарські послуги та інші. Поділюсь з вами практичним досвідом, будемо говорити не тільки про Facebook та Instagram, а й інші методи просування, які підійдуть саме для цього виду бізнесу. Правило перше, яке є дуже важливим, це орієнтуватись на побудову довірливих та довготривалих відносин з вашою цільовою аудиторією. Може бути так, що з реклами приходить дуже багато клієнтів, але якщо саме цей пункт не пропрацьований, далі люди не будуть залишатися, реклама може працювати намарно, і ці клієнти, які прийшли вперше, можуть абсолютно ніколи не стати постійними клієнтами. Як же ж будувати ці відносини? Передусім, це розуміння цільової аудиторії, знання потреб та бажань ваших потенційних клієнтів, що дозволить створити послуги та продукти, які точно відповідають їхнім очікуванням. Для цього можна використовувати соціальні мережі, опитування та зворотний зв'язок для збирання цієї інформації. Друга – це висока якість послуг. Репутація без неї ніяк, висококваліфіковані майстри, сучасне обладнання та якісні матеріали. Використання різноманітних маркетингових каналів для просування своїх послуг. Це можуть бути соціальні мережі, співпраця з блогерами, а також участь у виставках та подіях. Правило четверте – персоналізація підходу. Індивідуальний підхід ніхто не відміняв. Це розробка пропозицій на основі попередніх відвідувань та уподобань клієнта. Це дає таке відчуття особливої уваги та турботи. П'яте – це відгуки та рекомендації. Стимулювання клієнтів залишати відгуки та ділитися своїм досвідом співпраці з вами. Позитивні відгуки та рекомендації, вони працюють. Лояльність клієнтів – це розробка програм лояльності, які заохочують клієнтів повертатися. Це можуть бути знижки на повторні візити, накопичувальні бонуси чи подарунки на дні народження.
Використання сучасних технологій для покращення клієнтського досвіду, такі, наприклад, як онлайн-запис, нагадування про візити, мобільні додатки та інші цифрові рішення для зручності клієнтів. Поговоримо про те, де можна рекламуватися. Так як я є таргетологом вже більше десяти років, можу сказати, що до реклами варто підходити комплексно. І так, що ж підійде? Роздача листівок, де ми вказуємо акції, терміни, заклик до дії, живі фото робіт, вартість, контактні дані, адреса. Інтернет-реклама. Підійде реклама в соціальних медіа, Facebook, Instagram, TikTok, Google Ads – це реклама на пошуку, реклама на YouTube і банерна реклама. Створення та ведення веб-сайту та акаунтів в соцмережах. Можна публікувати статті в б'юті-тенденції, поради з догляду, роботи майстрів, графіки вільних годин, відгуки клієнтів, опис послуг, які надаються, процес роботи та інші корисні матеріали. Також співпраця з блогерами у сфері краси, які можуть прорекламувати ваші послуги своїй аудиторії. Також підійде співпраця з іншими бізнесами, наприклад, салони краси можуть співпрацювати з весільними агентствами, спортивними клубами або магазинами одягу, де може бути перехресна реклама. Реклама в місцевих ЗМІ – це в та на транспорті, радіо, телебаченні, онлайн та офлайн виданнях, участь у місцевих б'юті-виставках та подіях, та розробка програм лояльності та реферальні програми, наприклад, заохочення своїх існуючих клієнтів приводити друзів і знайомих, пропонуючи їм знижки або бонуси за кожного нового клієнта, як варіант. Можу також сказати з досвіду, що рекламувати потрібно саме ті послуги, які користуються попитом, а не ті, які не цікаві клієнти, щоб отримати максимальний ефект. Також використання знижок та акцій для нових клієнтів є дуже ефективним інструментом для залучення нової аудиторії, яка в подальшому може залишитись на постійно з вами. Декілька порад щодо організації знижок та акцій. Передусім, вказувати чіткі умови акцій та знижок, щоб уникнути непорозумінь. Використання всіх можливих каналів для реклами ваших акцій, такі як соціальні мережі, сайт, листівки, обмежений час дії акції. Також відстеження результатів, аналізувати ефективність, щоб зрозуміти, які з них найкраще працюють і приносять нових клієнтів.
При наданні акційних послуг, особливо для нових клієнтів, необхідно не лише забезпечити їх якісне виконання, але й вміти зацікавити клієнта записатися на наступний візит або на інші послуги. Показуючи рекламу, варто вказати, що отримає людина, приходячи саме до вас. Наприклад, знижка двадцять відсотків на які послуги? Послуги манікюру і для нових клієнтів. Далі ми вказуємо досвідчені майстри, стерильні інструменти, як близько знаходиться до станції метро, власна стоянка для тих, хто має своє авто, безкоштовна кава для кожного клієнта. І заклик до дії. Запишись і отримай насолоду ідеальним манікюром. Це як варіант. Сьомим пунктом є використання ретаргетингу та системи дожимання тих, хто проявив активність. Ретаргетинг – це реклама показується людям, які вже взаємодіяли з вашим салоном. Наприклад, відвідали ваш сайт, телефонували або заповнили заявку. Ретаргетинг дозволяє підтримувати зв'язок із цільовою аудиторією та нагадувати. Дожимання – це впровадження програм лояльності та акцій для тих, хто зацікавився послугами або раніше відвідував салон. Поговоримо трошки про рекламу у Facebook та Instagram, так як я є таргетологом для досить багатьох видів бізнесу я налаштовувала рекламу, в тому числі в б'юті-індустрії. Це були проекти різного формату і різної довготривалості. Навіть були такі салони краси, з якими я співпрацювала близько трьох років. Тому можу сказати вам наступне, що для збору заявок підійде реклама з трафіком на лід-форму від Фейсбука. Це така безкоштовна форма, де можна заповнити потрібну інформацію. Трошки далі покажу, як вона виглядає. Також можна використовувати сайт, але потрібно дивитися від якості, бо не всі сайти підходять для реклами Facebook та Instagram. Також можна використовувати рекламу, яка дає можливість записатися і спілкуватися через Директ в Instagram або месенджер Facebook. Там можна заповнити всю потрібну інформацію, але вже в переписці. Ось так виглядає реклама на лід-форму. Тобто звичайний креатив, фото або відео, звичайний текст, який підходить для е, цього виду бізнесу. А далі, нажимаючи кнопочку, е, яка мала би вести на сайт, вона може вести на лід-форму, де людина може заповнити свої контактні дані. Ім'я, номер телефону, електронну пошту, деякі дані можна зробити так, що вони підтягуються автоматично, але деякі, щоб людина заповнювала руками. Переваги використання лід-форми.
Передусім, це оптимізація. Платимо ми так само за покази, але оптимізація працює так, що показується реклама саме тим, хто з більшою ймовірністю заповнить форму. Безкоштовність, вона є абсолютно безкоштовною. Її можна використовувати як для реклами в мережі Instagram, так і Facebook. Заявки зберігаються в бізнес-сторінці Facebook та їх можна перенаправити в зручну сі ар ем-систему або скачати в ручному режимі. З досвіду можу сказати, що використання саме лідформи дає можливість зменшення вартості заявки. В налаштуваннях рекламного кабінету можна вибрати показ реклами на тих, хто проживає в певному місті чи селищі, а також по адресу плюс радіус від одного до вісімдесяти кілометрів. Наприклад, для великих міст підійде реклама по адресу плюс радіус п'ять-сім кілометрів. Ось такою практичною інформацією хотіла з вами поділитися. Якщо в когось виникнуть питання, сміло можете задавати під цим відео в коментарях. Більше інформації про мене можна знайти в описі під відео, там є мої презентації, де вказаний досвід, відгуки від клієнтів, кейси. Це все можна там знайти. Працюю я з різноманітними проектами. Через мої руки та голову пройшло більше вісімдесяти видів бізнесу. Надаю послуги по налаштуванню, консультуванню та аудиту рекламних кампаній. Контакти для звернення до мене за платними послугами можна знайти в описі під відео. Всім мирного неба та добра!